Будь ласка, соковитий бургер. Добре, малятко. Перший інгредієнт – це булочка. Вона мені і потрібна. Ой, яка м'яка. Підсмажу хліб у вафельниці і там же приготую котлетку. А чому б не підсмажити усі інгредієнти? Ось так вийшло набагато цікавіше. Тепер мені знадобиться кетчуп та гірчиця. Потім покладу листя салату, помідорки, огірки, котлетку, про сир не забути, про цибульку і накрию зверху булочкою. Чудова робота, бабуся. Ну а в мене замість булочок будуть макарунці з полуничною начинкою. А ось і всі інгредієнти. Покладу зефірку, потім фрукти, шоколадку та накрию другою половинкою макарунців. Мої міні-бургери майже готові. Залишилось тільки розігріти їх з допомогою фену. Готово!